Іркліївський риборозплідник знову без директора. Кадровий скандал на підприємстві зчинився ще місяць тому. Тоді керувати підприємством призначили колишнього міліціонера, та колектив йому висловив недовіру. Тепер зі столиці прислали заміну і теж нелюбу працівникам. Усі подробиці знає наша Катерина Ковбій.
Пан Микола працює в Іркліївському риборозпліднику вже шістнадцять років. Пережив двох директорів, а місяць тому, переповідає, зі столиці прислали нового.
Агентство рибного господарства призначило міліціонера керувати рибним господарством. Колектив не згідний з цим. І не згідний був і з попереднім керівником. Ну так воно вже накопичувалось, це і прийшло до вже такого точки кипіння.
І так увесь колектив новопризначенця Сергія Сіпачова тут відразу забракували. І без зволікань працівники обрали собі народного директора. Теж Сергія, але Піддубного. Він на підприємстві працює понад два десятиліття. І, як кажуть працівники, це його батько у свій час підняв підприємство з руїн.
Колектив не сприйняв, не сприймав, не сприйняв це призначення. Були зібрані знову загальні збори, де було висловлено Сіпачову Сергію Вікторовичу недовіру. Думку колективу підтримав голова Державної адміністрації Черкаської області Ткаченко Юрій Олегович.
Очільник області особисто приїхав до Ірклієва на нові збори. Тут же і очільник Держрибагентства України. Спершу має для працівників розплідника хорошу звістку.
Я своїм приказом попереднього керівника Сіпачова Сергія Юрійовича от двадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого года, приказ номер п'ятдесят, відкликав обов'язки директора.
Та разом із цим наказом зі столиці вкотре привезли нового директора, тепер нібито фахового.
Я не собираюсь идти поперек трудового коллектива. Окажете доверие – поработаем. Не окажете доверия – вот мне Бог и вот порог.
Мені так само, як керівнику області, це не байдуже, тому що на сьогоднішній день підприємство працює, на сьогоднішній день підприємство сплачує заробітну плату для Ірклієва і для е, найближчих сіл. Це не маленька заробітна плата.
Колектив риброзплідника до нового директора придивляється та все одно вимагає призначити свого. Прямо в залі вирішують ні своїм, ні чужим. На тиждень тут залишають за головного заступника директора. Водночас у Києві оголосять новий конкурс на керівну посаду. І в Держрибагентстві пропонують народному кандидату Сергію Піддубному взяти в ньому участь. Катерина Ковбій, Василь Саєнко, ВІККА Новини.